Держава не може спрямовувати на освіту стільки фінансування, стільки хотілося б через війну. Тож вишам доводиться шукати шляхи самотужки. Один із них – залучення коштів від міжнародних організацій.
Це, мабуть, бачать всі жителі, мешканці нашого міста. Ми реконструюємо корпуси згідно з програмою енергозбереження Вища освіта України, корпуси, навчально-лабораторні корпуси на університетській вулиці, які ми традиційно називаємо БАМ в Ужгороді. І ми зробили цілий ряд дуже хороших, важливих кроків, тому що, як ніколи, ми виграли велику кількість проєктів міжнародних. В цьому році започатковано десять міжнародних проєктів. Це також додаткове фінансування для наших викладачів. Частина проєктів має інфраструктурну частину, тобто ми покращимо десь і, може не в такій мірі, але матеріальне становище, матеріально-технічне становище нашого університету, певних кафедр, факультетів і так далі.
Про це та інше звітував ректор Володимир Смоланка на засіданні конференції трудового колективу.
Надходження за спеціальним фондом, вони продовжують рости. Ми дуже переживали за цей компонент, бо фінанси – це одна із підвалин функціонування університету. Але проблема була в тому, що і є в тому, що ми не маємо притоку дуже великої частини студентів, це іноземних студентів, які не приїжджають в нашу країну в зв'язку з продовженням воєнних дій. Але, тим не менше, спеціальний фонд росте, і це показник діяльності нашого всього колективу. Все більше і більше залучається студентів.
І чи не головний здобуток – максимальне наближення до реалізації дуальної освіти. Її безпосередньо планують запровадити вже у вересні дві тисячі двадцять п'ятого, на початку нового навчального року. Поки підписують договори та складають навчальні програми, каже ректор.
Дуальна освіта – це коли студент навчається частину дня, а частину дня він працює. І роботодавець фінансує його навчання. Тобто це дуже така прогресивна форма навчання, особливо для деяких спеціальностей, які, допустимо, займаються технологіями, інженерією, економісти та інших спеціальностей. І це, ця форма освіти є достатньо популярна в Європі, зокрема в Німеччині. І ми так потихеньку підійшли до того моменту, коли ми підписуємо договори із крупними підприємствами, потужними підприємствами нашої, нашого краю, з тим, щоб почати цю форму освіти.
Діяльність вишу помітна, зокрема, у рейтингах.
Впродовж уже останніх років зберігаємо свої високі позиції в міжнародних рейтингах.
в українському, всеукраїнському рейтингу університетів. І навіть з'явилися навіть деякі нові позиції в найбільш престижних міжнародних рейтингах, таких як Times Higher Education, який є найбільш важливим рейтингом у світі.
Великі досягнення університету складаються з досягнень структурних підрозділів. І кожному є про що розповісти. Ось, до прикладу, доволі молодий факультет суспільних наук у дві тисячі двадцять четвертому став одним із чотирьох найбільших в університеті, каже декан Юрій Остапець.
За кількістю студентів і взагалі за кількістю тих, хто там навчається, викладає, учиться на різних освітніх програмах і на різних рівнях освіти. Це бакалаврат, це є магістратура, це аспірантура. Особливість нашого факультету в тому, що тут є багато освітніх програм. Якщо говорити, наприклад, за бакалаврат, то це є дев'ять освітніх програм, якщо говорити про магістратуру, це є біля десяти освітніх програм. І хочу зазначити, що це один із факультетів університету, де усі освітні програми мають третій, найвищий рівень акредитації, це є доктор філософії за різними спеціальностями.
Масштабні успіхи університету формують також особисті досягнення його представників.
Цього року найбільше досягнення було, звісно, захист докторської, який проходив в Сумах. Робота по педагогіці, і це стосується якраз унаочнення візуалізації даних, яке використовується в освітньому процесі. Наш факультет випускає і програм, ну, скажімо так, половину програмістів, половину педагогів. І для того, щоб забезпечити якісні знання педагогів, то потрібно було відповідно фаховий склад з педагогічного напрямку.
І з-поміж досягнень факультету Павло Мулеса називає міжнародну діяльність.
Наприклад, співпраця з італійцями. Попередньо в нас була співпраця з поляками по обміну студентами. Досить непогано показуються наші студенти на інших країнах, дуже задоволені нашими знаннями наших студентів.
Та й набір студентів цьогоріч успішний, додає Павло Мулеса.
З року в рік постійно переживаємо, що ситуація може погіршитися в зв'язку з, як ви бачили, спочатку був ковід, тепер повномасштабна війна. Велика кількість людей виїжджає за кордон, і нам досить важко справлятися з цією ситуацією, але, слава Богу, поки що вдається.
Чим зацікавлюєте на свій факультет?
А щодо зацікавлення, звісно, в першу чергу я завжди, коли проводжу профорієнтаційні зустрічі, я їх багато проводжу по багатьом закладам освіти, я завжди говорю про те, що студент, майбутній студент повинен уявити собі, що він вже вступив, вже має червоний диплом і куди він з цим дипломом піде працювати. Якщо він це уявить, тоді він може успішно вибрати факультет, успішно його закінчити і потім успішно працевлаштуватися.
В університеті також продовжували наукові дослідження, готували навчальні, наукові та довідкові видання, статті, працювали над академічною мобільністю та іншими ініціативами. Водночас продовжували зміцнювати волонтерську активність, підтримуючи військових та внутрішньо переміщених осіб.